Коротше, є у мене ось така біда, я хочу поміняти на щось новеньке. Тобто це блок У П С для роутера, він живить ось цей роутер. І ось у мене є нова біда. Цієї біди напруга чотирнадцять вольт може бути, а роутер живиться від дванадцяти. Найпростішим для мене виходом було це просто взяти, розібрати цей роутер і подивитися, який там стоїть стабілізатор напруги. Потім залізти в даташит і подивитися, яка його максимальна вхідна напруга можлива. Так, оця штучка похожа на стабілізатор і, можливо, оця мікросхема. Але виходить, що ця штучка — це транзистор, а нам треба стабілізатор напруги. Тому цю мікросхему беремо, дивимося її в інтернеті і дивимося, чи це воно. І ось ми бачимо, яка максимальна напруга, яку він може витримати. Все одно п'ятдесят на п'ятдесят, ставимо це все, підключаємо плюс до мінуса, це головне. Ось. Головне не перепутати, де плюс, де мінус, тому просто підключаємо, а потім вже мультиметром дивимося. Всередині повинен бути плюс. Ну, не згорів і вже добре.